У Луцьку відбувся показ інклюзивного перформансу «Щасливі люди». У просторі «Гармидер Ангар-stage» дванадцятого серпня зібралося чимало глядачів. За словами організаторів перформансу, організація і проведення інклюзивного мистецького перформансу «Щасливі люди» є спробою гармонійної соціалізації дітей молоді з інвалідністю та без шляхом культурного розвитку і як учасників театральних колективів, і як глядачів.
Взагалі, ця вистава – це підсумок нашої творчої лабораторії театральної, яка відбувалася в рамках проєкту. Це був мистецький інклюзивний табір, де учасники з Луцька, з Рівного, з Києва, молоді люди з інвалідністю та без інвалідності під керівництвом досвідченого режисера Віталія Люботи, а також спеціалістів з пластики, спеціалістів з арт-терапії, психологи, хореографи, всі спільно працювали над створенням цього перформансу. І ми шукали з ними разом, що таке щастя в теперішній складний час і якими, на їхню думку, є щасливі люди, що, які сенси вкладає кожен з них в це поняття, і, ну, і це бажання бути щасливим, воно притаманно кожній людині, і ми його шукаємо в своїй виставі.
Проєкт «Інклюзивний хаб у Луцьку» спрямований на досягнення порозуміння і побудову діалогу між лучанами та В П О, іншими вразливими соціальними групами через мистецькі партисипативні практики, підготовку спеціалістів і волонтерів для роботи з такими категоріями осіб в мистецьких проєктах, а також залучення дітей, молодих людей з інвалідністю та без в мистецькому інклюзивному таборі, створення і показ театральних перформансів. Проєкт «Інклюзивний хаб у Луцьку» реалізовує громадська організація «Лабораторія змін» за підтримки Українського культурного фонду.